Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Шведський уряд завершив роботу над новим пакетом військової допомоги Україні на суму чотири мільярда шістсот мільйонів шведських крон. Про це повідомив міністр оборони Швеції. Пакет включає шість бойових броньованих катерів Сі Бі дев'яносто на додачу до десяти, про які було оголошено на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Незабаром їх доставлять в Україну. Також новий пакет включає закупівлю ракет до систем протиповітряної оборони Р Б С сімдесят та боєприпасів до бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто. Генеральний секретар НАТО підтвердив плани союзників по альянсу надавати Україні сталу та довгострокову військову допомогу сорок мільярдів євро на наступний рік. Про це він повідомив на прес-конференції. Також Єнс Столтенберг нагадав, що під час саміту НАТО у липні цього року Північно-Атлантичний альянс прийняв на себе координацію та надання міжнародної безпекової допомоги для України. Канада має намір передати Україні сучасну систему протиповітряної оборони «НАСАМС» на початку наступного року. Про це повідомив міністр оборони Канади. Він уточнив, що компанія, яка їх виготовляє, запевняє, що передасть ці системи озброєння до кінця цього року. «НАСАМС» мають надійти в Україну на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця система стала першою наземною системою, де були використані ракета ІМ сто двадцять «Амраам». Сполучені Штати Америки спільно з Україною працюють над розробкою заміни радянським зенітним системам С триста та авіаційним ракетам Р двадцять сім. Про це нещодавно заявив міністр оборони Сполучених Штатів. Як він зазначив, за підтримки кількох європейських компаній Сполучені Штати працюють разом з Україною над розробкою та виготовленням заміни для ракет Р двадцять сім та зенітно-ракетного комплексу С триста. Міністерство оборони Португалії відправило до України перші обіцяні гелікоптери К тридцять два. Про це повідомило португальське видання. Гелікоптери К тридцять два в розібраному вигляді були завантажені у вантажівки та відправлені до України. Загалом Україна отримає шість гелікоптерів цього типу. Гелікоптер призначений для виконання різноманітних завдань, таких як транспортування вантажів, проведення рятувальних операцій та боротьба з пожежами. Литва найближчим часом виділить кошти на виробництво української далекобійної зброї. Про це повідомив міністр оборони Литви під час засідання контактної групи з питань оборони України на базі «Рамштайн».
Серед варіантів, на які Литва може виділити гроші, зазначено безпілотний літальний апарат українського виробництва «Паляниця». Також розглядається варіант балістичного ракетного комплексу. В Україні представили новий дрон «Камікадзе», який здатен летіти на сорок кілометрів та уражати ціль за допомогою системи автонаведення. Про це повідомила компанія-виробник. Як зазначається, новий баражуючий боєприпас отримав бойову частину вагою два з половиною кілограма. Його корпус виготовлений на три де принтері, що знижує його ціну. Дрон стійкий до засобів РЕБ. Українська компанія розробила дрон-перехоплювач, який має збивати ворожі безпілотники. Про це нещодавно повідомив представник компанії. Він розповів, що перехоплювач виготовляється за невеликі кошти, він здатен літати дві з половиною години та підійматись на висоту до чотирьох кілометрів. Безпілотник літає на дальності до шістдесяти кілометрів. У компанії заявили, що зараз здатні виготовляти до ста таких безпілотників на місяць. Їх вже застосовують українські захисники. Український виробник комплексів радіоелектронної протидії представив повітряну версію комплексу радіоелектронної розвідки. Про це нещодавно повідомило українське військове видання. Основне завдання комплексу – показати місце розташування ворожих розрахунків безпілотників різного призначення для їхнього подальшого вогневого ураження з метою знищення або припинення виконання завдання. Українські машинобудівники знову підтверджують свою майстерність, виготовляючи другий шахтний вентилятор для української шахти. Перший вентилятор був успішно переданий замовнику наприкінці дві тисячі двадцять третього року. В одному з міст України прийняв перші вантажі сухий порт, в будівництво якого вклали п'ятнадцять мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомив міський голова. Так званий сухий порт забезпечить швидку доставку та обробку вантажів. Задля цього на території облаштували відповідну залізничну інфраструктуру та контейнерний майданчик, складські приміщення та вагоновимірювальну систему. Наразі порт набирає додаткових працівників. Упродовж семи місяців дві тисячі двадцять четвертого року українські банки отримали прибуток у понад сто дев'ятнадцять мільярдів гривень, що на двадцять два відсотки більше, ніж за аналогічний період торік. Про це повідомляє Open Data Bot. Також цього року майже у два рази зросла сума податку на прибуток до двадцяти п'яти мільярдів гривень. При цьому, попри збільшення податків, чистий прибуток банків все одно більший на тринадцять відсотків, аніж торік. Військова допомога країн Європейського Союзу для України перевищила сорок три з половиною мільярда євро. Про це нещодавно заявив високий представник Євросоюзу. Також він додав, підтримка буде збільшуватися.
Разом військова і цивільна допомога складають набагато більшу суму, що перевищує сто мільярдів євро. Також Євросоюз вже виділив перший транш із доходів від заморожених російських активів на озброєння для України. Угода про цифрову торгівлю між Україною, Британією та Північною Ірландією набула чинності. Про це повідомляє Міністерство економіки. Україна стала другою країною після Сінгапуру, з якою Велика Британія підписала таку угоду. Також ця угода збереже вільний доступ українських ай ті-компаній до цифрових ринків Британії та забезпечить підтримку української економіки. Крім цього, завдяки угоді буде посилено кібербезпеку. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.